Доброго дня підписникам. Ось сьогодні неділька. Ми робимо собі екскурсію. Приїхали на Тернопільщину до хлопців. Подивитись на такі коні. Гляньте, такі ноги коня. Це лошак, це не кінь.
Там пастух я ставлю, там є повар. Електропастух.
Ах.
дванадцять років.
Скільки? У нас.
дванадцять жеребно від барона на березі.
Ну, ну, ну.
То Арденка. Теж на від барона, і то першерона на, на лютий. Та друга П К З від Румуна від Алла.
Цю ви хотіли на продаж, так?
Каріна теж від Аласкана жеребна, чотири роки.
Ну да.
Ну, це запряжна все. Теж від Миколи в Вінниці походить.
Так.
Мала лоша від барона, але десять днів ще пожило і засралося, бо воно погано пило.
Бачиш.
Та П К З скільки? чотири роки теж має. І лошичка теж від Гармата.
Зупинилось.
Чого ж тут? Ну така є у нас тут. Та з Чернівців їй там дали трохи жити, то вона трохи така рада.
Да.
А мішаєте жом чи бураки?
Жо.
Бач, коням дають.
Ну, не коні, кобилі.
І коні кобили жеребні їдять і нічого, да?
Та постійно вони їдять. Та тут небагато, тут що трохи жому того і, як його сказати, яблука, солома і, і силос, і все.
Приїхали подивитись на такого жеребця Володимирської породи. Приїхали спеціально подивитися. Маємо також такі кобили породи. Якщо буде все добре, будемо парувати такими, таким жеребцем. Будемо пробувати розводити такі коні. Ось такий красавець. Тут не знаю, як словами передати. Ну це.
Це дійсно жеребець вартий уваги. Таких порід у нас коней в Україні лічені.
Має, правда, до гри.
Цей жеребець є з документами з Росії.
А зараз ми зараз продали. Теж високий, дуже, він на фотографії так на по відео не передає, як він так високий.
Сім років жеребцеві.
Він, він від Тегерана.
Да, да, да.
Ось такий
Зараз є його брат рідний менший, це в нас. Теж він на Тернопільщині батько його трошки там занищили, але вже все, пішов на ход.
красавчик. Таким жеребцем ми будемо пробувати парувати. Ми сьогодні зробили такий Франківщина і Тернопільщина, Львівський передок.
Козлів заїжджали ще. Знаєте, там, де городище козлів, теж хлопці тримають ото чорну ту кобилу, то ми тільки що були там теж.
Ось такий жереб.
Плануєте тримати до весни?
Так. Наразі розпродано много.
Все, ми з вами, з вами домовились. У мене вже дві кобилі є на паровку до вас.
Так,
Це вже однозначно.
головне, аби здоров'я.
Да, ви здорові були і все добре.
Спокій, спокій.
Тут нема навіть що обговорювати. Я в своєму відео попередньому запитав людей, які жеребцем парувати, то всі, всі мені пишуть, що тільки вашим.
Та щоб вже було що.
Та-да. Ну ви вже парували тут в себе кобили, парували?
Всі, всі жереби. Десять штук і всі. І не гонили по пару раз. Раз там, ну другий раз.
Ну це добре. Отже, ми маємо чим до вас приїхати. Придбали сьогодні прицепа конівоза. Там стоїть на Івано-Франківщині.
Маєте ото кобилу, коня і лошадку, да?
Так. Може, ти перед возьме?
Візьми, чуть пройдись, паш вперед.
А ну зараз, борони Боже.
Та вперед, чого ж він?
Я напросто глянь, візьме де що жме, то що, що жме, а ну.
Та Куди? Ді, куди? Бо там кобила, він, він не хоче.
Ну пішов. Не хочу. Ну, ну туди, значить, в ту сторону ведіть.
Куди?
Ну пішов.
Куди? Куди? Я його вже
Та да, це,
не хоче, не хоче бігати. Ді, куди?
то це є
Ну,
вартий жеребець.
стане і ді. Куди як Юра буде, якщо вони хочуть. Де? Ходи, Лєра. Ходи.
Як правильно зветься? Ле...
Рой.
Лекось, Ле, Лео, Ле, Лерой, Лерой.
Лерой. Так, так, так документ.
Лерой. Лерой.
Куди? Куди? Ну, що може?
Має він ще там таку кобиляку ростом, як їм.
Ось ще в цього господаря є така кобила. Має таке лоша. Лоша походить по Хілтону. Це жеребчик, да, жеребчик по Хілтону. Дуже гарний. Хілтон дає гарне, гарне лошата дає.
Файна стоїть качак.
Кобила росла.
Файний жеребчик.
Ось така стоєчка лошака. Ось на сьогодні такий, така подорож. Франківщина, Тернопільщина. Ми придбали такий прицеп. Придбали такий прицеп, щоб перевозити своїх коней на Франківщині. Прицеп пригнав з Бельгії. Тр, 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 тр. Маленький, іди сюди, іди, маленький. Іди, іди сюди, маленький. Хорош. Ай, красавчик. Ну, ну що. Дивіться, який розколик. Який розколик, який красавчик. Ось такий прицепчик, свіжо пригнаний. В дуже хорошому стані. Будемо мати чим перевозити. Все, всім дякую.